Вчора у нас був випуск про ті дні, коли все йде не так, про всякі штрафи, зальоти і таке інше, що може очікувати вас у Німеччині, якщо ви недостатньо вивчили якийсь момент. От. А сьогодні на противагу ми зробимо всі ті плюшки та лайфхаки, котрі також є у Німеччині, про котрі потрібно знати і потрібно їми, звісно, користуватися. Тож, будь ласка, поставте мені лайк авансом, а ви на каналі Без води, і мене звуть Ященко Антон. Тож, починаємо розбір наших лайфхаків та всяких плюшок. Перше, це те, стосується тих, хто знімає нерухомість, хто знімає собі квартиру, і він знаходиться не на виплатах джоб-центра. Як ви знаєте, коли знімаєш квартиру, є кауціон. Кауціон зазвичай 3 або 5 тисяч – це та сума, котра платиться як ніби залог за квартиру, якщо щось трапиться із квартирою по вашій вині. Ось, таким чином ви даєте цей залог, і він тримається у вашого, ну, хто вам здає квартиру. От, але можна його не сплачувати, а можна його відповідно звернутися у страхову компанію, і у них є така послуга, як кауціон. І ну, якщо, наприклад, у мене там кауціон був 4 тисячі, мені потрібно сплачувати щорічно там 145 євро, здається. Ось так. І вони видають спеціальний документ, що вони гарантують ось 4 тисячі кауціону цю суму. Плюс вони там ще в свою чергу додають свої страхові плюшки по гарантіям. Тому це досить вигідне рішення, якщо, звісно, у вас немає цих грошей. От, якщо ж у вас є гроші і вам потрібно платити також цей кауціон, не потрібно, це друга частина, то ви не віддаєте просто ці гроші вашому фермітеру. Не потрібно це робити. Потрібно, в банку є також спеціальна послуга, і ви кладете ці гроші на зберігальний рахунок. Його відкриває цей спеціальний рахунок, спеціальний депозит, відкриває ваш фермітер на себе, і ви йому сплачуєте на цей спеціальний рахунок ці гроші, щоб він їх, по-перше, нікуди не дів, а по-друге, вам будуть нараховувати відсотки з цих грошей. І це теж ось такий лайфхак. Тобто лайфхак, якщо у вас грошей нема, то ви звертаєтесь в страхову компанію і вам допомагають з цим. Якщо у вас гроші є, то ви їх не просто віддаєте, а через банк робите спеціальний рахунок для того, щоб ці гроші працювали і, відповідно, вам нараховувались відсотки за те, що ці гроші ось так зависли. Другий лайфхак – це в Україні, звісно, є OLX, ми всі ним звикли користуватися, але тут у Німеччині є Kleinanzeigen. Функціонує, як на мене, в 1000 разів краще. В тисячу, по-перше, нема комерційних продавців, вони всі тусуються на eBay та Amazon. А це Чисто із рук в руки. От, і там можна знаходити дуже багато товарів. Наприклад, якщо ви також в'їжджаєте в квартиру, дуже багато меблів. Причому часто німці переїжджають і вони прямо розпродають прямо комплектами все. Тобто можеш щось одне купляти, можеш комплектом. І якщо комплектом, дуже зручно обставляти таким чином квартиру, тому що все одне до одного по стилю підходить і виходить ну, дуже дешево. Наприклад, там Пакс там, з дзеркалами, той, що коштуватиме в Ікеї там 1800 до 2000 євро, можна купити за 400 євро. Тобто ви розумієте, наскільки. Причому стан дуже-дуже-дуже гарний цих речей. Ну, звісно, різні бувають обяви, різні люди, але можна знайти, тобто вірогідність дуже велика. Також техніку можна купляти, і є там декілька шахрайських схем. Про це, до речі, я хочу анонсувати завтрашній випуск буде про те, що які шахрайські схеми є в Німеччині. І Kleinanzeigen це також буде стосуватися. От. І повертаючись ще до Kleinanzeigen, ще через Kleinanzeigen можна шукати собі квартири, нерухомість. Ефективність, чесно кажу, не знаю, не пробував, але там є і люди так шукають, але ефективність, скажімо так, цього не підтверджена, не буду брехати, кажу вам, як завжди, все як є. І ще на Kleinanzeigen, що підтверджена з перших рук повна ефективність, це просто ось так можна знайти собі міні-джоб. І це дуже зручно, ви від свого місця положення там ставите 5 кілометрів, щоб вам було 10 хвилин на велосипеді завжди до цієї роботи. І ви на Kleinanzeigen можете знайти ці міні-джобки собі скільки завгодно, їх буде просто повно. От 10 запросів написали, тобто через GPT надиктували, що вас цікавить ця вакансія, скопіювали і там 10 цікавлячих вас розіслали, там лежачи зранку у ліжку. От, к обіду, я вам гарантую, у вас буде 2 чи 3 відповіді, і вже там через 2-3 дні ви зможете вийти на цей міні-джоб. Це особисто мій опит, особисто мій лайфхак. Двічі я вже так робив, і дуже все швидко, дуже-дуже-дуже все стрімко. Для молодих батьків це просто находка, <laughs> це, тому що я з перших рук вам кажу, тому що всі околисувачі, кроватки, всі спеціальні якісь меблі, ті, що або девайси, котрі потрібні дитині, а ви знаєте, дитині там воно 3 місяці і вже не потрібно. От, також на Kleinanzeigen дуже зручно. Ти купляєш його з дисконтом великим, не так як нове, і за таку саму ціну через 3 місяці, через півроку продаєш там. Дуже зручно. Там манежі, кроватки, все таке інше. Це просто Уколисувачі, там електронні, там які завгодно. Все це там, все дуже зручно купляти. Тому це мій вам рекомендаціон, якщо досі не користувалися, kleinanzeigen.de, от, внизу буде посилання. Це не рекламна інтеграція. Ось так. Наступна, давайте про дітей і, звісно, вагітних тоді поговоримо. От, третій лайфхак, можливо, ви про нього знаєте, але якщо ви вдруг вагітна, або знаєте, або діти у вас вагітні, <laughs> так, зараз збираєтесь там бабушкою, дідушкою стати, то потрібно, значить, майбутній мамі зареєструватися в усіх Діємах, Росманах, Кауфландах і таке інше. Отто. І там реєструватися, і там вказується в Фрагебогені, в анкеті термін родів, і вам або одразу запропонують якийсь подарунок, або пришлють його по пошті, коли там термін народжу, ну, коли дитина народиться. І там подарунок, дійсно подарунок, тобто не коробка серветок, розумієте. Там дійсно дуже круті, класні подарунки, воно стоїть того, щоб реєструватися. Ось так, теж вам рекомендую, якщо ви в такій ось ситуації. Номер 4 – це Wohngeld. Це допомога на квартиру. Вам можуть компенсувати, якщо ви працюєте, до 400 євро, якщо у вас там недостатньо заробітної плати, там определенні цифри, я, щоб не збрехати, не буду казати. Ви просто заходите на Wohngeld Plus Rechner, і там вся ця інформація є, теж Fragebogen, теж все заповнюєте, і в залежності, там, звісно, від землі, від все-все-все-все-все, це має сенс. От, вам буде доплата, будуть компенсувати 400 євро за нерухомість, до 400 євро. От, і це для тих, до речі, хто хоче виходити на роботу і кого лякає там ось цей дисбаланс. Ось, тому, коли ви вийдете на роботу, одразу можете, якщо у вас там якась мінімалка, або якщо ви будете заробляти там до там, на руки 2000, 2,5 тисяч, якщо ви там мати там з одним там, чи з двома дітьми без чоловіка, вам 100% буде ця допомога, і це ж, звісно, сімейний бюджет дуже-дуже гарно розгрузить у такому випадку. І це, звісно, ще один фактор для того, щоб, можливо, було трошки легше виходити на роботу. Всі знають, що мініджоб – це 40 годин, завжди 40 годин на місяць і 530 євро. Ну, там воно міняється, там 530, там трошки відповідно до законодавства воно міняється, росте потрошку. От, але двічі на рік ви можете в рамках мініджоб, якщо є загрузка така, І це ви можете проговорювати із своїм роботодавцем, ви можете отримувати 1112 євро. Наприклад, в грудні, так, коли новорічні свята, ви точно можете отримувати ці гроші, тому що багато роботи, наприклад, в готелях чи де, от, завжди можна підзаробити таким чином. Ось цей теж лайфхак. І ви ж можете виходити на цю роботу чисто, знаєте, на місяць, в котрому є багато роботи, і таким чином, навіть якщо у вас є основна робота на Vollzeit, ви можете вийти на міні-джобку і таким чином нормально на вихідних підробити на свята, на подарунки. Ось така плюшка є також. Ось, ну, плюшка можливість, скажімо так. Ще штука, котру <laughs> я там ось друзів нещодавно возив спеціально, вони будуть заїжджати на квартиру, тому що Wertstoffe це, можна так сказати, смітники, але не смітники. Тобто Wert – це те, що щось вартує. Це вживані речі, котрі люди викидають, котрі люди не хочуть продавати, але вони ще чогось вартують, вони досить добрі. Ось так. І Wertstoff від Wertstoffa, звісно, відрізняється, але якщо у себе там, де ви живете, можете в гуглі подивитися, де ваш міський Wertstoff, і туди сходити. Ось так, там багато чого, і ціни там дуже гарні, або навіть безкоштовно там можна щось забирати, або воно вартуватиме не дуже там великих грошей. Наприклад, з меблів в мене вдома шикарніша полка, така підвісна, от, котра в нас під телевізором, от, вона досталась нам за 6 євро. Тобто, і багато всього, чого там теж можна. Наприклад, оце світло я купив за 35 євро. Ось так, професійне з манфротовською стойкою, котра коштує 86 євро. Тобто, ви уявляєте, я купив софтбокс з лампою, зі стойкою, ось все це за 35. Тобто є чого туди ходити, є що там купити або просто забрати. Ось так. Мій вам теж рекомендаціон, такого я взагалі ніде не зустрічав. І це дійсно вартує того, щоб відвідати, заморочитись. Так, не завжди там є що купити або щось взяти. Але якщо у вас є час, ви там їдете на велосипеді, мимо можете заскочити, подивитись, можливо, щось вам таке приглянеться. Ось так. Це в нас був номер 6. Сьоме, мало хто знає політику Сатурна та Медіамаркта. Ви можете не довіряти якимсь інтернет-магазинам, але ви в цьому, якщо цей товар, ця техніка буде дешевше в цьому магазині, інтернет-магазині, наприклад, ви можете в цьому інтернет-магазині попросити собі рахунок на цей товар і з цим рахунком відправлятися в Медіамаркт, якщо він там є. І вони, відповідно, Дивляться на цей рахунок, там заходять, це адміністратор швидко це перевіряє, і вони вам роблять ось таку саму ціну, якщо вона нижча, ніж в Медіамаркті, на цей товар. Тобто таким чином можна отримувати дуже-дуже цікаві, дуже-дуже гарні знижки. Це в нас було під номером 7, і таким чином можна безпечніше купляти техніку, ніж в якомусь там невідомому інтернет-магазині, як там її пришлють, там і все ось таке. А далі в нас ситуація дійсно для екстрених ситуацій. Наприклад, у вас нема ніякої мелочі у карманах, а вам потрібно в туалет. Так ось, все одно, як не крути, всі знають, що треба якусь там денежку, якісь 50 центів платити за туалет, часто на вас будуть дивитися, але вони насправді безкоштовні. Тобто, як не крути, вони безкоштовні. Це тіпс. В Німеччині, звісно, культура така, що прибиральниці часто дуже наглі, дуже заглядають в очі і дуже кажуть плати, але все це не так. Вони все одно отримують мінімалку свою, вони все одно отримують зарплатню, і все одно всі гості закладу, всі гості торгівельного центру – це відвідувачі, котрі можуть скористатися туалетом безкоштовно. Тому, якщо така ситуація, більше наглості і кажіть: вибачайте. Також можна багато чого знайти цікавого, якщо не пропустити це. Це двічі на рік ці розпродажі, сусідські розпродажі. Де про них взнавати? Заходите на сайт вашого Ратхауса, вашого містечка, де ви живете. Звісно, якщо ви живете в Мюнхені, в центрі, це все, звісно, не так працює. Але якщо ви в Крайсі десь живете, а більшість з вас живе саме в ось цих невеличких містечках біля великих міст, саме там це гарно працює, саме там можна також знайти і купити у сусідів дуже гарні речі, котрі вони виставлять. Можна також цим зайнятися, і це цікавий шопінг-досуг, чому ні. Ось так, тому двічі на рік на сайті Ратхауса вашого місцевого, ось там ви якраз зможете знайти саме коли двічі на рік відбувається ось цей сусідський розпродаж. Також самі можете щось вторгувати, якщо є вже скупилося багато речей. І останній номер 10, тільки що з дружиною розмовляв про сьогоднішній випуск, вона і каже: а чого ти не розказуєш про гратіси? А я кажу, які гратіси? І вона мені показує, ось я на телефон спеціально зняв, ось такі товари є. Вони є в усіх супермаркетах, в Едеках, в ДМах, в Росманах, в Пенні також є. Ну, будь-в якому супермаркеті є ось ця позначка. Ви купляєте ось цей товар окремо, на окремий чек, і чек цей шлете на сайті виробника є розділ, і ви прикріпляєте цей чек, і вам повертають за це гроші. Навіщо, як це працює, я ще не розібрався, напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєте. Але це також цікавий лайфхак, безкоштовно отримувати там миючі засоби, кучу всього цікавого, що, ну, дійсно використовується щодня. Ось так. Ось такий сьогодні був випуск. Надіюся, вам сподобалось. Тому, кому сподобалось, ставте лайки. Кому дуже сподобалось, підписуйтесь. І, як завжди, є лінк на супер спасибі внизу. Хто може, будь ласка, це мене буде дуже мотивувати. А хто зекономив якісь гроші, точно супер спасибі 1 або 2 євро повинні мені закинути. Побачимось.